Вечірня прогулочка. Красота, листя опало. Так красиво. Гайть. Гайть. Гайте. Ість. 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 Гуга. Дуже остра кобила, хіба цмокнути, і вона вже хоче летіти. Не знаю, напишіть в коментарях, чи у вас острі коні. Я вважаю, що острі коні з одного боку добре, бо якщо десь треба поїхати, то дуже скоро мчати. А з другого боку і погано, бо такі коні е, зазвичай е, дуже скоро портяться, дуже скоро дихавичні, вони дуже мчать скоро, вони так як е, дуже скоро даються знищити, як говорять. А у мене кобила така, що вона дуже островата. Островата і навіть дуже. Оце наша школа в Яворові. Напишіть у коментарях, чи файно. Листя упало. Красота. Гой!